Україна отримала останній транш у розмірі п'ятсот мільйонів євро в рамках восьмої виняткової програми макрофінансової допомоги Є С. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Загальне фінансування за даною програмою становить п'ять мільярдів євро. Кредитні кошти спрямують на фінансування найбільш нагальних видатків держбюджету і сприятимуть підтриманню фінансової стабільності в Україні. За словами міністра фінансів Сергія Марченко, з початку повномасштабної війни Європейський Союз надав Україні сім мільярдів двісті мільйонів євро макрофінансової допомоги. Ці кошти допомогли впоратися з негативними економічними наслідками війни і зберегти стійкість фінансової системи в умовах повномасштабного вторгнення агресора. Також, попри угорське вето, Рада Є С досягла згоди щодо надання Україні вісімнадцяти мільярдів євро макрофінансової допомоги протягом дві тисячі двадцять третього року.